Дорогі мої підписники і гості каналу. Сьогодні я хочу розповісти вам про троянду Казино, яка росте в моєму саду уже 10 років. Ось який вона зараз має вигляд. Ось розпуск, он полурозпуск і ось розкритий уже бутон. Роза Казино виведена в Ірландії в 1963 році. Квітка має 40 пелюстків. Зате бутони, як у чайно-гібридної троянди, зразу вон появляються. Бачите, які вони гарненькі. При розпуску відкриває свою серединку і показує свої красиві вон ще тичиночки там. Перше квітіння нерясне, а друге цвіте вона вже китицями. Воно і перше є, там 3-4, а вже на другому буде дуже багато квітів. От ціла, ціла кість буде квітів тут. Ароматна, аромат приємний. 2 роки тому була обрізана під корінь. Так як вона, ну, вже була стара, я її вирішила обновити. Лист великий, світлий. Він і світлий, і темний от лист. Там он світлий лист, бо він більше під тим в затінку там. Вона більше як шраб, бо гілки не гнуться. Квіти держить до 10 днів. Но на ясному сонці вигорають і скоріше відцвітають. Ось така характеристика цієї троянди. Хто хоче, приобретайте в свої сади. Це красива, гарна, красива, квітуча троянда. І перша рання, перша розквітає. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!